Вже видно наш красивий Прая де Урсу. Прямуємо ось туди. Та туди дорога, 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 дорога. І виходимо на найкрасивіший пляж Португалії. Ось туди дорога. У кедах іти цілком нормально. Люди йдуть аж з цієї гори.
Я з дому виходила така гарна.
Маленьке інтерв'ю, Міл.
А зараз на що я схожа?
Та ти красавиця, Міл. Don't worry, be happy. Ми вже практично дійшли, ще чуть-чуть. Як твої кеди? Файн? Файн. Ал, що ти там за камінь тримаєшся? Ти нас чекаєш?
Звісно. Я лише іду і чекаю. Вона стоїть така, ну, віддихується, типу.
Так, ще чуть-чуть. Так, ще трішечки, ще чуть-чуть. Залишилося дуже-дуже трошечки. Ми вже на фінішній прямій. І зараз будемо на найкрасивішому пляжі. Ну все, ми вже от-от. Дівочки, що ви, як ви, Міла?
Мені не видно.
Тобі подобається? Ви перший раз тут, так? А я вже вдруге.
Питай мене,
Ми прийшли звідти сюди. Але я вам скажу, що так багато людей минулого разу, коли я тут була рік назад, тут було практично пусто. А зараз?
Ну, блін, ну знаєш, я вже не така ця, як вона.